Привіт, друзі! Якщо хочете вразити гостей на святковому столі, сьогодні готуємо найсмачніші та найсоковитіші стейки з червоної риби на грілі. Страва, яка виглядає розкішно, готується дуже просто і завжди має ефект вау. Мінімум клопоту, максимум смаку та аромату. Ідеальний варіант для свята, коли хочеться смачно і без зайвих зусиль. І так, починаємо. На свято у нас завжди рибка. Це будуть стейки. Я вам покажу, як ми їх будемо жарити. Там особливий е, спосіб приготування. Дивіться, які гарнюні. Тут три види риби. Ви берете любі, які ви бажаєте. Тепер показую, як я мариную. Ну, по-перше, даю сіль не дуже багато, взагалі не дуже багато пропорцій я вам дам. Морська риба, вона не любить багато солі, вона вже солена. Далі. Обов'язково столова ложка цукру. Обов'язково. Ви ж ходите по ресторанам, вам любий ресторатор скаже, що все. Цукор – це обов'язково. Далі, у мене ось такі середземноморські спеції. Вони дуже ароматні. Повірте, це просто клас. Так. Далі. Моя улюблена сванська сіль. Ой, це вообще. Трішки паприки. Буквально грамусю. Я потім зараз ще помасажую, ми розподілимо все це діло. І обов'язково олія. О, бажано, господи, бажано оливкова, ну, яка у вас є. Яку ви любите. Ось так. А тепер гарненько все це діло отак от масажуємо. Гляньте, які просто супер стейки. Просто так беремо руцями і втираємо в кожний стейк. Щоб все равномірно у нас в кожний стейк. Тепер плотненько укладаємо. І бажано, щоб ну, хоча б годинку вони промаринувалися. У мене вони будуть маринуватися до вечора. Зараз у нас одинадцята година, десь до шести будуть маринуватися. До п'яти, вибачаюсь. Десь до п'яти будуть маринуватися. Ось. Гляньте, яка краса. Бачите? Просто красота. О, все. Так, настав вечір. І ми будемо зараз, дивіться, як промаринувались наші чудесніші стейки. Ось. Так як стейки у нас дуже великі, соковиті, ми їх обсмажуємо сім-дев'ять хвилин з кожної сторони. Потім завертаємо у фольгу з вершковим маслом і розмарином. І тримаємо на грілі ще буквально п'ять хвилин. І так, подивіться, поки смажаться наші стейки, ми робимо ось такі заготовочки. Беремо фольгу, веточку розмарина, кріпчика, все, що у вас є. Я дам ще сухого розмарину. І ось так вершкове масло. Це обов'язково. Робимо ось такі заготовочки і зараз підемо завертати наші стейки у фольгу. Поїхали. Викладаємо стейки, потім завертаємо їх і ще трішечки подержимо на грілі.
Так. І запечатуємо наші стейки. Отак перевертаємо і ставимо на <clears throat> гриль, буквально не на гарячий гриль, ще буквально на п'ять хвилиночок. І заходимо і смакуємо. Так, достали ми нашу рибку. Гляньте, ви тільки подивіться, яка це смакота. Гляньте, вам видно, скільки соку, скільки смакотіщі. Обережно вигружаємо, весь сочок зливаємо. Бачите? М-м, клас. Угу. Подивіться, яка краса вийшла у нас. Ви бачите? Сачок, рибка. М-м. Просто вищий клас. Готуйте обов'язково. Це дуже смачно і корисно, дуже корисно. Тому дякую, хто був зі мною. До нових смачних зустрічей. Лайкайте, підписуйтесь. Буду дуже рада. Гляньте, бачите? На святковий стіл пісний це те, що треба. Просто рекомендую. Миру, щастя вам і всього найкращого. Пока.